Ви не чекаєте, а це станеться. Що ж це буде? Угу. Ну, тут якийсь буде мужчина проявлятися. І ви не чекаєте, тому що думаєте, ну хіба може бути настільки наглим, після того всього, що ти зробив, ще сюди являться. А він то думає, що може, що має право. Ну, ви його по картам не приймете, я бачу. От хтось як з минулого являється. Людина десь світами походила, нічого ніде не добилась і ще до вас явилась, знаєте, типу, прийми мене, почуй мене, я не винуватий. Я не мав часу, да? Я не писав і не дзвонив, бо 3 місяці не мав часу, був дуже зайнятий. Ну, така історія мені іде. І вам стане легше. Ви його, ну, побачите, який він є просто. Тут у вас ще, може, якісь терзали сумніння, а тут ви побачите, що, ну, Боже, це за цим я страдала, оце про цього я думала. І себе обирайте. Бачите, карта показує, все, ви прощаєтеся з якимись цими сподіваннями на нього, да, з думками про нього, не тримаєте його більше. Ви розумієте, що, Боже мій, а на що мені було взагалі-то влазити? Ну, такое. Ви просто робите висновок однозначно, що от ваша лодка з ним разом вже розбита і далі разом ви не попливете. І новий етап наступає, п'ятірка пентаклів, хороші позиції. Показує новий етап просвітлення, зцілення після глибоких ран.